Україні загрожує депопуляція. Це страшне слово, це складне слово. Я вам радив би погуглити, що воно означає. Елі Лібанова – це, на мою думку, найкращий соціолог в Україні. Соціолог, який дає хоч ще якісь дані. Бо те, що я бачу від соціологічних служб, компаній і навіть міжнародних інститутів, це вже далеко, на мою точку зору, не наука. Це просто спроба людей захистити свої робочі місця, там, де вони сидять, і вони служать вже не першому, і не другому, і не третьому, і навіть не четвертому президенту України. І будуть служити наступному президенту вірою і правдою. Але до науки це не має жодного стосунку, на мою точку зору. Так от, що говорить Лібанова? Лібанова говорить, що до сорока мільйонів можна повернутися. До п'ятдесяти трьох, які були, були на початку набуття Україною незалежності, то вже мрія.